Доброго ранку, любі діточки! Почнемо наше заняття з привітання. До нас гості завітали, всіх по черзі привітали. Вітаємо і небо голубе, вітаємо і сонце золоте, вітаємо, друзі, щиро вас, хай буде завжди все гаразд. Дітки, я загадаю загадки, і ви зразу зрозумієте, про кого буде йти мова сьогодні. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто це? Правильно, це курка. Попищали, попищали, дружно просо поклювали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати, ці клубочки то, правильно, курчата. Тож сьогодні ми будемо говорити про курочку рябу. Вона нас запросила до себе на гостини. Порахуйте, скільки в неї вже вилупилось курчаток. Правильно, шість курчаток. А ці курчатка ж такі невгамовні, непосидючі. Весь час вони бігають, і курочці доводиться їх весь час шукати. Давайте їй допоможемо, знайдемо цих курчат. Де цей курча? Це курча знаходиться? На кущику. А ось це курча. Це курча за кущиком. Подивіться на цього малюка. Це курча перед курочкою. А ось це курча на курочці. А це курча де? Правильно, за курочкою ховається. А ось це курча перед деревом. А метелики, скажіть, де літають? Над курочкою та курчатами. Добре. Курчата гуляють на галявинці. Давайте їх порахуємо. Скільки їх тут? Правильно, їх шість. І до них прилетіли метелики. Порахуйте, скільки метеликів прилетіло?
Метеликів прилетіло п'ять. Так, кого більше, скажіть, будь ласка? Більше курчаток. А наскільки більше? Більше на один. Який висновок можемо зробити? Що шість більше, ніж п'ять на один. А кого менше? Менше метеликів. Наскільки менше? Менше на один. Який висновок? П'ять менше, ніж шість на один. Прилетів ще один метелик. Скільки зараз стало метеликів? Правильно, стало шість метеликів. Що ми можемо сказати? І курчат, і метеликів стало порівну. Добре. Курчатка маленькі, їм треба рости, розвиватися, вони хочуть їсти. А чим харчуються курчатка? Вони їдять комашок. Давайте пригостимо наших курчаток комашками. Е, а спочатку назвемо і порахуємо комашок. Як називаються ці комашки? Бабка. Скільки їх? Бабки? Три. Так, це сонечко. Скільки їх? Одне сонечко. А це що? Це гусінь. Скільки? П'ять. Це хто? Комарики. Їх два. Це хто? Сороконіжки. Їх чотири. Треба сказати, до якої групи е, комах піде курча. Ось курча під номером чотири, до якої групи комах піде? Де чотири комашки, а це сороконіжки. Так, добре. Курча під номером два. До якої групи комах піде? До комариків. Їх теж два комарики. Курча під номером три. До яких комашок піде? До бабок. Бабок теж три. Курча під номером один. До кого піде? До сонечка. Сонечко в нас одне.
І курча під номером п'ять піде до комашок гусінь. Їх п'ять і курча під номером п'ять. Молодці, курчатка наші поїли, а тепер мама курочка ряба хоче їх зібрати в курнику. А як їй це вдалося, ми зараз подивимось. Скільки курчат вона зібрала? Так, п'ять курчат. А зараз скільки? Правильно, два. Так, тут скільки курчат? Правильно, чотири. Тут скільки курчат? Шість. Скільки курчат? Одне курча. Скільки курчат? Три. Добре. Так, давайте трохи відпочинемо. Наші оченятка відпочинуть, сіли рівненько, подивились на перший малюночок. Ми будемо рухати очима вверх, вниз. Починаємо. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Тепер оченята рухаються зліва направо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Робимо колові рухи в одну сторону, потім в іншу. Починаємо. Один, два, три. В іншу сторону. Один, два, три. Добре. І тепер оченятками покліпали, покліпали, покліпали. Очі наші відпочили, тож продовжуємо. Вирішила курочка, щоб її курчата не бешкетували, відвести їх навчатися в лісовий дитячий садочок, набиратися розуму. І ось перше завдання. Завдання таке: треба викласти картинки згідно етапом розвитку курчат, тобто, що було спочатку, а що було потім. Що було спочатку? Яку картинку ставимо під номером один? Спочатку було яєчко.
Правильно, дітки. Що було потім? Потім яєчко стало тріскатися. Так. Що було потім? Потім з яєчка вилупилося курча. І останнє вже курча побігло до своїх е, братиків. Ось так. А у нас ще є яєчка, але тут вилупляються динозаврики. Так, і у кожного яєчка свій номер. Скажіть, будь ласка, е, яке число е, більше одного? Два. Яке число стоїть перед п'ятіркою? Чотири. Яке число наступне після п'ятірки? Шість. Правильно. Яке число перед двійкою? Один. Яке число після двійки? Так, три. Яке число менше чотирьох? Три. Яке число більше чотирьох? Так. Скажіть, яке число зліва? Два. Яке число справа? Так, молодці. Яке число менше шести? А яке більше, ми поки що не будемо розглядати. Слідуюче завдання. Подивіться уважно на е, долоньки. Ось ця долонька вказує, що е, предмети будуть рухатися наліво. А ось ця долонька вказує, що предмети будуть рухатися направо. Тож, давайте почнемо. Розглянемо уважно. Куди рухається лев? Правильно, наліво. А пташка летить направо. Рибка пливе наліво. Дельфінчик направо. Зайчик дивиться направо. Кораблик пливе наліво. Конячка дивиться направо. Автобус їде наліво.
Папуга дивиться в яку сторону? Наліво. Машина їде направо. Курка дивиться, йде теж наліво. І гномик йде направо. Добре. Слідуюче завдання в країні геометричних фігур. Давайте ми згадаємо, як називаються геометричні фігури, які вони бувають. Вони бувають об'ємні і площинні. Ось перед нами будиночки. Ось цей будиночок площинний, такий плоский. І в ньому повинні е, жити е, площинні фігури. А цей будиночок об'ємний. І в цьому будиночку повинні жити об'ємні фігури. А наші фігури переплутались. Тож давайте ми їм допоможемо розібратися і розійтися по своїм будиночкам. Почнемо. Як називається ця фігура? Коло. Вона площинна чи об'ємна? Площинна, і піде до свого будиночка. Як називається ця фігура? Куля. Правильно. І вона площинна чи об'ємна? Об'ємна. Це в нас, правильно, квадрат. Площинна чи об'ємна? Площинна. Це фігура куб. Площинна чи об'ємна? Об'ємна. Це овал. Площинна чи об'ємна? Площинна. Це фігура циліндр. Площинна чи об'ємна? Об'ємна. Це фігура трикутник. Площинна чи об'ємна? Площинна.
Як називається ця фігура? Конус. Так, об'ємна фігура. Це, правильно, ромб. Вона площинна фігура. Це фігура, правильно, піраміда. Вона об'ємна. Як ця називається фігура? Прямокутник, площинна фігура. Ця фігура об'ємна, сторона у неї, бачите, схожа на трапецію. Вона об'ємна, до об'ємних фігур ми її віднесемо. А ось і сама трапеція, площинна фігура. А це фігура, послухайте, ви її не знаєте, послухайте, паралелепіпед, об'ємна фігура. Ось таке цікаве, назва така цікава. Ця фігура багатокутник. А якщо порахувати, то точніше можна сказати шестикутник. Ось всі фігури ми розселили, розібралися всі дуже-дуже задоволені. Так, слідуюче завдання, з яких геометричних фігур склали картинку. Порахуй їх. Скільки на картинці трикутничків? Так, правильно, п'ять. Скільки кол? Чотири. Скільки прямокутників? Чотири, правильно. Скільки квадратів? Один. Скільки овалів? Правильно, два. Молодці, діточки, молодці. А тепер в нас гра буде «Що зайве?». Так, роздивляємось і кажемо, що в нас зайве. Зайва шапочка, правильно. А все інше як можна назвати одним словом? Іграшки. Зайве платтячко. А все інше можна одним словом назвати фрукти.
Зайва кофтинка. А все інше одним словом можна назвати транспорт. Зайві брюки. А все інше одним словом назвати посуд. Зайві шкарпетки. А все інше одним словом можна назвати меблі. А як, яким словом можна назвати все зайве? Шкарпетки, шапка, е, плаття, кофтинка, брюки. Це що? Це одяг. Молодці, діточки. Молодці. Ви дуже гарно відповідали. Е, Курочці Рябі дуже сподобалось. Подивіться, скільки в неї за цей час ще з'явилось маленьких курчаток. Тож давайте ми з вами будемо прощатися. Ви молодці. До побачення. До побачення.